Короче, я так і не попрощався. А, Короче, короче, продовжуємо грати той Dark Souls, йдемо валити Каламіта. Я думав, що я з ним швидше справлюсь, но, видимо, на нього надо вообще отдельне відео, і, <laughs> видимо. Я даже Мануса не так довго бив. Та я вообще з першого разу забив. Може, мені через те, що повезло. Може таке бути. От з ним мені почти повезло. Ой. Він мене вже заїбав. <laughs> Я не знаю. с- Він, бля, він мене заїбав <laughs> просто. Той каламіт. Я пробував, е, не записуючи відео, там, його завалити. Не виходить. Не виходить і все. Він просто мене валить і все. Ну да ладно. Так, ладно. Тихо, тихо, тихо. Та покусає, я не знаю, яку гамани собака. Собака. Так. Ща ми з ним потанцюємо. Надеюсь, останній раз. Ну да, последний раз я тут і скис. Я душі даже... Душі я даже не піднімаю, нема смысла. А, ти ще й так робиш, класно. Та став щит, йобаний ти ж. О, ну став. <laughs> Ти заїбав мене. Ну я перед... Ну, ладно. Зараз, зараз буде, зараз якась хуйня буде по-любому.
Я поняв. Я не дамажу його вообще. Він просто. Ну, пиздец. Клас. Він увернувся. Блядський дракон. Просто блядський, я не знаю. Метка. Метка, метка, метка. Що за метка, я такий? Не поняв. Поебать. Давай. Тих, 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 стаміну. Надо стаміну. Тихо, тихо, тихо. Я поняв. <laughs> Хорошо, що я не перекачуюсь, да? Не перекочуюсь. У. Скотина. Ну ладно. Ладно. А, в любому случае половина демеджа. Не-не-не-не-не, пей, пей. Ай-яй-яй. Я поняв. А проти нього. Давай я підхилюсь.
Да. Ні, це вже погано. Да, з ноги його. Це так прикольно. Я не нажимав атаку там, щоб він попинав. Стоп, стоп, стоп. Дайте, дайте я його доб'ю вже, в мене появився шанс. Давай, давай, да! А, да, ебать, я завалив, отлично. Пиздец. Кольцо бедствий. Виглядає красиво, но походу це параша, ну. Получение двойного урона, в смысле? А, кольцо зачарованное. Двой. То есть я получаю двойной урон? Дуже классно. Бесполезное кольцо. <laughs> Ну, действительно. Ну да, ну да. <laughs> Якась херня. Получаєш двойной урон. Як це чудно. Сундучок бачу. Ладно. Ну, я думав, це буде довше. Я думав, що це буде довше. Ага. Давайте щит поміняємо. А то що тут тяжело йти, да? Чо, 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 що? Угу. Вертаємось? Що?
О, вертаємося до гіганта, коротше, я забув, як його звати. Розказуємо, що все. Типа, Каламіта завалили. А я, а я не подивився, що ми з нього получили. Там є його, його душа, да? Чи ні? Тільки бачу душу стража, е, стража Сіфа, Мануса, Арторіаса нема. Чи? Немає душа. Е, в Каламіта немає душі, значить? А чо так? А чо так? Самий, самий, блядь, сложний бос в тій ді ел сі, що в нього немає душі. Душі немає. Ужас, ужас. Ну да ладно. Ну да ладно. Походу, це відео буде таке коротеньке через те, що ти... ти... Побачимо. Побачимо, побачимо. Ідемо похвалимось. О, ще якраз уровень піднімемо, отлично. Отлично, отлично. <clears throat> Красавчик. Відкрию. Не тиво. <clears throat> Здорово. Я тільки замітив, який в нього лук просто. <laughs> Такий, як я.
Why, thou hast defeated Kalameet?
Да. Да, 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 да.
Wondrously played.
Та який він?
Lord Gwyn's blessing upon thee.
Нащо він мені? Йому тягла дам.
That beast will never take to the skies again.
А-а. Він же все, поїхав він кукухою нашому. Ну, потом. Потом, потом.
Ah, this great bow, I shan't need it, with no dragons to hunt.
Да.
I know not if a human could even operate it. But here, thy need outweighs mine.
В смысле? Ото його лук, ти шо?
Farewell, proud human. May every honor be bestowed.
Стоп! А він... Та шо?
А, ну конечно, так-то да. Большой. Лук то большой, но ти побільше буде. Капець, там канат такий <laughs> надіжний. <laughs> Що ми йдемо зараз е, в того? А що це вообще? А чо? А чо ні? А чо? О, двадцять п'ять ловкості, ні хрена. А я вижив, отлично. Ну, короче, тема прикольна, напевно, да? А як двома тоді бити? Ну, я типа прикол поняв. В одну руку і в другу там. Все, молодець. <clears throat> Давайте ми підемо. Стоп, куди нам ще надо ще? По суті, нам надо, ну, е, в того. Ще, ще, ще. Храм огня. Хто там кричить? А... Храм огня, да-да. Давно ми тут не були. Типа ми перенеслись з D L C-шки в наш, в наш час. <clears throat> Типа да. А стоп! А нам надо... А, уровень нам надо, да? Ща ми повисимо. Ща, все буде. Тисячу дає чи дві? Там шістдесят... Ага. Отлично. Мені уровня не хватає до того, щоб взяти щит Хавала. Ну ладно. Душі я не буду того. Того, того. Здоров. Що ти? Голова. <laughs> І зубами щелкає класно, не можу.
I am pleased to see you well.
Да?
Is it something urgent?
Да, да. Да, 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 перенес, перенеси мене.
Very well.
Давай, давай.
А давайте ми катсцену пропустимо, пожалуй, не? Давайте так. А... Чуєш, голова, це ми де вообще? Це ми, походу, десь під Анор Лондо. Під самим Анор Лондо. Нічого собі. <clears throat> Непогано. Це типа ті рицарі, ті, що в Анор Лондо були, чи це якби темні? Прикольно. Йоу! Йоу! Ви чо? Ошалеть. Горнило первого пламени. Це... Прикольно, слухайте. Стоп! Стоп! Ні, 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 ні. Ми почнемо це з іншого відео. Ну, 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 ні, ви що там. Мені часу не вистачає. У мене в середньому йде відео. Да як в середньому, максимально до години. Давайте ми почнемо вже з іншого відео О О О і будемо вже там дивитися, що і як. Все, до зустрічі всім.